Вправа кішка часто позиціонується як універсальна вправа для того, щоб позбавитись болю в попереку. Але дуже багато залежить від того, як саме ми цю вправу виконуємо. І часто можна побачити таке виконання, при якому відбувається активне відштовхування руками від килимка, коли відбувається затискання шиї власними плечима, занадто активне натяжіння в просторі між лопатками, а увагу попереку ми якраз і втрачаємо. Давайте спробуємо розібратися. Перед тим, як ми перейдемо в положення навколішках, я пропоную вам прогладити власною рукою поперек для того, щоб ця ділянка тіла краще відобразилась на карті тіла в нашому мозку. Ми будемо акцентувати увагу на вдиху. Я пропоную вам уявляти, що наче ви дійсно вдихаєте в поперек. Це фігура мови, це метафора, але ми її використаємо. Ми ставимо долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами, пальці рук розправляємо, вказівні пальці направляємо вперед, лікті м'які, трошки зігнуті. І витягаємось за маківкою вперед, а сідничними кістками витягаємось назад. І ми починаємо рухатись саме попереком вгору, наче я саме попереком першим хочу торкнутися стелі. І дозволяю скруглитися спині, дозволяю опуститись голові, але активно руками я килимок не штовхаю, руки приймають вагу тіла. І з видихом вертаємось в вихідне положення. Також ви можете покласти руку на поперек і попереком направляти руку вгору. Скругляємось вдих і з видихом вертаємось в нейтральне положення. Тобто ми змістили акцент уваги з рук, з активного відштовхування на поперек і уявляли, як на вдиху поперек наповнюється, розправляється, подовжується, розширюється. Варіант номер два я пропоную вам робити на видиху і не просто видихати носом. Я пропоную вам видихати через рот, через зуби, наче ви видихаєте через соломинку. Також мені подобається метафора, якщо ми уявимо собі повітряну кульку, яку ми проткнули голкою, і вона здувається дуже-дуже-дуже повільно. Ми використаємо цей образ в нашій вправі. Знову повертаємось в положення навколішках, і ми знову направляємо свою увагу на поперек, але тепер на видиху ми направляємо поперек вгору, дозволяємо скруглитись спині по всій довжині, дозволяємо опуститись голові і видихаємо настільки довго, наскільки можемо, і на вдиху вертаємось в нейтральне положення. Видих. І вдихом вертаємось в нейтральне положення. Пропоную зробити так п'ять-шість разів, і я впевнена, що ви відчуєте роботу м'язів живота, активізацію кору. Одна і та сама вправа, коли ми робимо різні акценти, вона може давати різний результат.